Не перший раз ловлю себе на думці, коли починаю користуватися ноутами Lenovo лінійки Yoga, що вони дуже нагадують мені MacBook. Чому? Давай розповім якраз таки у цьому відео і одразу зацінимо Lenovo Yoga 7. І говорячи про дизайн, то даний ноутбук запакований у метал, який так відчувається преміально, але якщо прогулятися з ним в мінусову температуру, то руки цьому не дуже будуть раді, потрібні рукавиці. Але все ж з практичної точки метал однозначно краще за пластик, бо він більш живучий. А оскільки це йога, то основна фішка даної лінійки — це не просто відкриття ноутбука на 180 градусів, до речі, однією рукою це не завжди виходить, але зате він може відкриватися на всі 360, і завдяки цьому його можна використовувати у положенні тент або взагалі як планшет. А для такого сценарію в нього є ще одна цікава фішка, про яку далі. Ну а важить це все всього 1,5 кілограми. Відкриваючи ноутбук, нас зустрічає 14-дюймовий Full HD OLED екран, у якого доволі тонкі рамки, також 100% покриття колірного простору DCI P3, яскравість 400 ніт, підтримка Dolby Vision та в цілому дуже приємна передача кольорів. І єдиним мінусом, на мій погляд, є те, що він на 60 Гц. А забігаючи наперед, є трішки дорожча версія, у якої 2,8К екран з оновленням матриці 90 Гц. Це якщо захочеться все ж отримати трішки більш плавне зображення. І з однієї сторони OLED-екран — це енергоефективність, а з іншої сторони це все ж мінус для тих, у кого є чутливість душі, тому майте на увазі. Але ще одна фішка, яка допомагає використовувати даний ноутбук в тому ж режимі планшету, це сенсорний екран. Однозначно, це не є прям кілер фічею, але як бонус точно прикольно, що така можливість є.
Вебка тут Full HD, бачу, що їй допомагає два мікрофона, є світловий індикатор, який сповіщає про те, що вона активна, плюс є фізична шторка, якою можна прикрити камеру і, відповідно, ніхто не зможе за вами підглядати. Кут досить широкий, звук ви зараз чуєте.
Що стосується клавіатури, то вона в цілому окей, нормальна. Але після клавіатури Легіону, яка на мій смак прям топова, то ця тяне десь на 7 з 10, в той момент як легіонівська на 10 з 10. Оскільки сам ноутбук компактний, нагадую, він 14-дюймовий, то ясне діло, клавіатура тут не повноцінна, тобто без відділу numpad. І стрілочки як мінімум дві, вверх та вниз, зроблені в стиснутому вигляді. Звичайно, що тут присутня підсвітка, у якої є три режими роботи: без підсвітки, легкий режим та максимальний. А тачпад середніх розмірів, і на мій погляд, він комфортний та для мене особисто достатній, але нижня частина при торканні легенько постукує. Сподіваюся, це тільки у мого екземпляру. А от що стосується динаміків, то якраз це одна з тих характеристик, які одразу нагадують про MacBook, бо якщо ви не знали, то в MacBookах динаміки рахуються одним із кращих. А коли чуєш, як звучать динаміки в даному Yoga, то розумієш, що він реальний та достойний конкурент, бо звучання дійсно досить схоже як по якості, так і по гучності.
Ну і моє улюблене те, що динаміки розташовані доверху і по суті грають в користувача. Але для того, щоб досягнути якраз цієї максимальної гучності та якості, потрібно перевірити, що був встановлений застосунок Lenovo Vantage, і у вкладці "Звук" була увімкнена опція Dolby Atmos та вибраний саме профіль динамічний. Бо при зміні цих профілів або вимиканні повністю даної опції звук стає набагато тихішим і змінюється в гіршу сторону. По роз'ємах, то, дивлячись на його товщину, я б сказав, що тут досить багатий набір. Ну от реально. Зліва повноцінний HDMI, 2 Type-C, 3,5 мм роз'єм плюс індикатор зарядки. З правого боку ще один Type-A та навіть знайшлося місце під microSD карту, що, на мій погляд, все ж не повноцінний, але плюс, оскільки краще би додали все ж повнорозмірний роз'єм для великих SD карт. Але комусь, можливо, і цього буде достатньо. І тут же знаходиться кнопка живлення. Ну а з бездротових модулів тут є Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.1 версії. Переходимо до продуктивності. Тут встановлено процесор AMD Ryzen 7 7735U, 8-ядерний 16-поточний з інтегрованою AMD Radeon 680M. А це означає, що вона буде брати основну пам'ять з оперативки, якої в цьому випадку 16 ГБ швидкісної LPDDR5 на частоті 6400 МГц, яка розпаяна, а значить, ніякого апгрейду, тому під більш складні завдання, як той же монтаж чи навіть час від часу, але все ж пограти в простіші ігри, то добре було би брати на 32. Ну і накопичувач на 512, є ще версія на 1 ТБ, і з того, що я знайшов, то вони все ж встановлені в слот, який, до речі, один. А значить, є можливість хоча б якогось апгрейду, але вона там короткого типу, здається, 2242, тобто в половину коротше за більшість SSD M2. Також майте на увазі. Для любителів різних попугаїв та циферок ось вам бенчмарки, ставте на паузу та переглядайте. І, здавалося би, можна було би пропустити ігровий тест, оскільки тут інтегроване відеоядро, але не у випадку Radeon 680M. І тест моєї улюбленої гри Warzone вона, на жаль, не проходить. Навіть на наймінімальніших налаштуваннях це не іграбельно. Також вирішив ще перевірити на Counter-Strike 2 і, в принципі, скинувши тільки на мінімальні налаштування, то FPS був для мене особисто більш-менш комфортним. Правда, графіка була не надто приємною, але думаю, якщо погратися з налаштуваннями у грі, то можна буде знайти баланс між нормальною графікою та високим FPS. І ще запустив Forza Horizon 4 та, встановивши пресет середньої графіки, то в неї можна доволі спокійно грати на ноутбуці, який не підключений до мережі. Хоча все ж мікрофрізи можуть дуже рідко, але все ж зустрічатися, тому також думаю, що якщо погратися з налаштуваннями у грі, можна буде і їх позбутися. Ну, якщо взяти версію з більшою кількістю оперативки, також думаю, що це мало би покращити ситуацію. Також дуже часто до таких ноутів лунає питання, чи тягнуть вони Sims. І в мене є один тестер, який залюбки перевірив це, і так можна буде спокійно грати із комфортом. Що стосується робочих завдань, то такі процеси, як робота в Photoshop або тим більше навіть рендер відео, з цим всім справляється дуже навіть добре. І працюючи від батареї, рендер 4К відео зайняв трошки більше 9 хвилин. І відповідно з більш простішими робочими завданнями він буде справлятися ще легше. Найцікавіше те, що граючи в ігри та проводячи навіть стрес-тести, система охолодження працювала дуже адекватно, тобто по шумності він не був суперлітаком, а навпаки дуже навіть тихим по ноутбучним міркам. А от по нагріву, на жаль, чуда не відбулося. І нагрів так відчувається, особливо в верхній лівій частині над клавіатурою, і в якісь моменти може стати навіть некомфортним. По цифрах, то процесор впіймав на температурах майже 88 градусів, а відеокарту на майже 72 градуса. Це, звичайно, коли граєш в ігри, бо при звичайному використанні певна річ, він або холодний, або ледь теплий. До фішок можу віднести це наявний інфрачервоний сканер лиця для Windows Hello, і це якби плюс, але з іншої сторони це і мінус, бо воно інколи може досить довго спрацьовувати. І по швидкості роботи це явно не Face ID, як, наприклад, на айфонах, і навіть не сканер відбитка пальця, який в більшості можна зустріти у схожого роду ноутбуків. Хоча, можливо, даному сканеру просто не подобається саме моє лице. І ще одна цікава додаткова фішка – це підтримка стилусу, який, якщо я правильно розумію, йде в комплекті, і його наявність однозначно це плюс, але, на жаль, його немає де закріпити та зберігати. І він працює за рахунок однієї батарейки ААА. По автономності, то, по-перше, при моєму звичайному тесті програвання 4К відео на YouTube через Wi-Fi на максимальній яскравості та при максимальній яскравості підсвітки клавіатури він протримався 4 години і ще було 9%. А при зменшенні яскравості дисплея до половини він вже протримався майже 7 годин. Також, коли я робив рендер відео, а я це робив без підключення до мережі, то за цей час трохи більше 9 хвилин з'їло 8%, що майже 1% в хвилину. Для того, щоб його зарядити, то є стандартний блок живлення, який на 65 Вт, і він з Type-C. Відповідно, якщо він вам не сподобається, ви зможете замінити його на будь-який інший зі схожою потужністю. Хоча він сам по собі доволі компактний, ну хіба він зламається або захочеться на більше роз'ємів. Ну його заряд займає трохи більше години, якщо увімкнути швидку зарядку в Lenovo Vantage. І якщо я все ж згадав та порівняв його з MacBook, то найбільша відмінність, та в чому все ж буде програвати дана йога йому, це автономність. У всьому іншому та в залежності від характеристик він може стати навіть кращим рішенням, в залежності від потреб та завдань, звичайно.